Так, всім <laughs> вітання, шановні друзі. Ой, що вам хочу сказати? Ну, в мене є ха, така досить непогана новина. Я вже тепер з мікрофоном. До речі, зможете подивитися, наскільки якісніше став звук, чи взагалі щось помінялося, чи ні. Бо наскільки воно краще стало. Це не є там якийсь в мене супермікрофон, я хочу зразу вам сказати, але е, тим паче ця моя ціла боротьба <laughs> за підключення його до камери трохи, трохи тривала, тому що, ну що там, як то кажуть, лукавити, хотів зекономити і купляв неоригінальні перехідники, які, власне, для цього. Потім купляв різні там мікрофони з перехідниками. Одним словом, це все вилилося в те, що воно, в принципі, не працювало, як мені потрібно. І я так дійшов до того, що поки не купив нормальне собі таке, як повинно бути, цей перехідник, власне, під цієї фірми, власне, цього виробника, що камера, і до того часу все було плачевно. От такі справи. Ну що, я вам скажу, зараз ми в штаті Нью-Йорк, їду я в Філадельфію газую на завантаження, розвантажився. Погода е, ззаді, ну я просто що не знімав, тому що там погода досить така була, е, сніг мете, дорога не дуже така нормальна, тобто слизькова, то я вирішив відео не робити, там більше сконцентруватися на дорозі. А зараз тут вже якби стало полегше, як бачите, сонечко світить, та й взагалі так якби вроді так нічого. Е, от в ці дні, ну я не знаю, зранку вчора їхав сніг, сьогодні е, теж там потім перестав сніг, тепліше стало, заїхав там в Массачусетс, там трошки тепліше стало. Е, потім опять попав в той штат Нью-Йорк, е, зранку проснувся, опять снігом замело. Коротше, погода, ну я не знаю. Мені вже трошки так піднадоїло, чесно кажучи. Вже би хотілося, як, ну але, в принципі, нічого страшного немає, ще лишився, ну, такий календарний місяць зими, а потім вже почнеться календарна весна. Надіюся, що вона буде йти швидко, тепло швидко настане і не буде вже таких дурдомів. В принципі, передають похолодання. Ну, до речі, зараз тут теж мінус одинадцять, тут не є досить тепло. Я... Ох, тихо, бо я щось, щось я по узбіччі пішов. До речі, не є дуже тепло.
От така справа. От така справа в нас. Ну, це коротко. Потім, що я ще хотів вам розказати? Не знаю. Я це інформацію взяв з Фейсбука, читав, наскільки вона є правдивою, ця інформація на рахунок, оце, чи буде та програма CUAET продовжена чи ні. Ну, там було виставлено, що вона не буде продовжена, що е, вроді би, якби, її кінець в березні настане. Ну, все одно, хто планує подаватися ще на візи, я вам рекомендую податися, щоб не мати потім жодних проблем. Тобто отримати візу, щоб встигнути в цю програму заскочити. А що от така новина в мене? Ну, не знаю, я ще раз говорю, я не буду говорити, що це стопроцентна гарантія, я не, її не читав на офіційних цих пабліках якихось там, ну, але, але я її бачив в Фейсбуці, ну і вирішив так поділюся. Може, можливо, це може бути і, можливо, і неправда. Не факт, що це є правда. О, тут ви знаєте, тут же добре, тут сонечко так в кабіну добре підпікає. Зовсім інакше. Е, наступне, що я хотів, хочу вам ще сказати. Хочу вам розказати, е, що я дивлюся тенденцію на наші, е, на наші, на ті компанії, де я працюю, скоріше буде правильно так сказано, вони почали брати філіппінців на роботу. Я от коли приїжджав зараз останній раз, я там був в офісі, мені попалися Марокко і Філіппіни. Одним словом. Ну, про що це говорить? Ну, не знаю, про що це говорить. Про це говорить про те, що зарплати <laughs> точно підніматися не будуть. Це однозначно. Ну і взагалі я вам хочу сказати, знаєте, якщо так порозсуждати на цю тему, я розумію, що якби, ну, я, я, я з одної сторони розумію, з другої сторони, е, ну, поки буде така велика кількість людей, які будуть, власне, робити імміграцію по цих програмах, ну, я не думаю, що буде зарплата підніматися, тому що люди, в принципі, ну, е, працюють за менші гроші раді тих паперів і то все. Коротше, ситуація така, ну, не знаю. Сам не знаю, що вам сказати в тому всьому. Ой, в принципі, побачимо. Ну, побачимо. Знаєте, я вже говорив, що відносно тут ю ес ей, хто працює тут truck driver ами, ну, в них тут зарплати і так були побільші, вони відчувають все. У нас поки що це все не відчувається, тому що ми і так менше заробляли, тобто нам, на, нас менше вона не стала, тобто вона у нас така, як є, а тут я знаю, що тут опускаються зарплати. Опять же ж, нехороша ситуація, ну, тим не менше. Побачимо, поживемо, побачимо новий рік впереді. Що він нам покаже, цей новий рік, ой, дасться чути.
Ой, що там мені всю вікно захляпало лобове. Так. Потім, що я ще хотів сказати? Хотів вам, знаєте, що сказати? Хотів по трошки там, знаєте, по, <laughs> ну, ну, не знаю, я, я ще раз скажу, я от дивуюся, ну там люди, багато хто там кричать, там от, вертаючись в Україну, там от всюди так хірово, в Україні так класно, туди, то все. А я опять, ну, рахунки ми платили за наше майно, яке в Україні залишилося. І ви знаєте, нам вийшло, що ми оплатили за утоплення, <laughs> яким ми саме основне не користуємося, щоб ви розуміли. Тобто у нас взагалі відглу-, ну, відрізана трубами, тобто ми не маємо цієї труби, в нас немає там утоплення, ми заплатили, ну я не знаю, можливо, там за два місяці, але тим не менше ми заплатили вісімсот гривень. Ви можете собі представити? Плюс там ще за щось ми заплатили двісті гривень. Тобто ми тисячу гривень заплатили за те, що ми навіть не користуємося нічим. Ми навіть не користуємося, ми, ну, тобто в нас того нічого немає. І ми платимо. І я бачив, що там в групі, там, де, ну, там, скажімо, де мешканці будинку, там створена ця група. Ну, але це не, не є, власне, там, де ми живемо, це група там, де моя мама проживає. Так от, ну, і там люди почали возмущатися, що от, мол, за що то платити, мол, ми ж, тип, якби теплої води в нас немає, в нас газові котли стоять, і це все, а за транспортування. Ну, і вони там звернулися до того, а їм сказали, типу, всі питання до Кабміна. А у мене питання до взагалі, ну, тобто, ну, народ, от я просто не розумію, от, ну, ви, багато хто там кричить, що в Україну там так класно в Україні, я просто не розумію, що там класно. Е, в нас просто, ну, там, ну, я не знаю, це як, як це назвати, такі, знаєте, ну, у нас, у нас влада робить, робить все, що хоче. <laughs> Це ж всі гроші, які е, з повітря ви, ну, платиться, ніхто ні, я не знаю, коротше, я просто не можу то зрозуміти, і, і люди з таким, знаєте, такою, ну, таким натхненням назад в Україну їдуть, з такими, знаєте, ура, там, мол, так класно, то все. Класно, що... Ну, я розумію, що багато хто їде, тому що вони е, привикли, що тільки порішати їм потрібно, вони тільки порішати, вони все можуть, тому що правильно, тут, е, коли ти п'яний сядеш за кермо і тебе зупинить поліція, ти з нею не договоришся, а в нас договоришся, і прав тебе не позбудуть, ну і все в такому дусі. Коротше, але це не про це. Я маю на увазі, що от, власне, по цих оплатах, я не знаю, чому люди взагалі не, ну, якби не, ну, не знаю, будинки не збираються докупи, розумієте, якось, ну, це питання не вирішують, тому що, ну, так ж неможливо, слухайте, ну, як, як, ну, це взагалі, це мені, ну, мені просто, я не знаю, мені просто не піддається, щоб, ну, платити такі гроші просто за повітря, розумієте? Я, я, я просто в шоці, я шокований.
Я шокований. Отак, от вам, будь ласка, і зараз е, пару місяців, коли окупанти е, вторгнулися е, в Україну, якось, знаєте, все так було при, при, притихло, а зараз бачу все з новими силами, корупційні скандали, все шурує повним таким, ух, аж цілим катком. Ой, шкода, шкода цю батьківщину нашу. Ну що, нічого там не міняється. Все як було, так і залишається, в принципі. Ну. Ладно, не будемо про щось таке, як то кажуть, негативне. Давайте про щось позитивне поговоримо. А що у нас позитивного? Зараз ми знайдемо, <laughs> що позитивне. Ну, по-перше, позитивним, що сніг не падає, це вже радує. Це позитив на сто, на сто балів, тому що ще сюди снігу, мені вже, я кажу, я вже що то снігу сьогодні, вже, мені вже він мені піднадоїв в дорозі цей сніг. Я тільки їду, їду, ну, але вітер дує. І взагалі відчуття на вулиці такі, ну, досить, досить, досить неприємні. Напевно, так як, можливо, десь як мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять з тим вітром відчуття на вулиці, хоча зараз мінус вісім. Ну, ще до того всього, ще і сонце так світить, прямо в писок. Просто не самий кращий варіант. Так, ми тут всіх обганяємо ми. Ну, в принципі, а чому мені не обганяти, я пустий йду. Мені то, в принципі, все одно. Ой, так. Пустим йду. Ну, погода не може не радувати. Що у нас було цікавого? От цікаво було, я тут опять, ну, приїжджав, мені там масло міняли, вже до себе їздив на сервіс. Я не знаю, приїхав. Ну, я бачив, що в мене резину з'їдає. А я цим, а я ще раніше був, говорив, казав, кажу, слухайте, народ, кажу, тим механікам кажу, ви бачите, мені резину їсть. З одної сторони резину під'їдає, з другої. Ну, вони якось ту проблему вирішили дуже просто. Вони то коло, яке було більш з'їджене, вони його <laughs> просто забрали, поставили, ну, новіше коло. Ну, хоча я на то все подивився, сказав, ну, кажу, це тупість конкретна. Цього разу я приїхав і кажу, кажу, слухайте, шановні, кажу, тепер вже ото коло, яке було, ви були одне поміняли, а тепер це, що ви були не поміняли, воно теж його успішно з'їло. Ну, тобто, є проблема. Ну, вони цілу, цілий день мені, ну, я сидів там на, на цьому цілому в офісі, сидів там, Очікував цілий день, мені ковирялися, там робили, там, я так розумію, тяги якісь міняли, ще щось там робили. Коротше, коротше, займалися ремонтом. Та машина тільки ремонтується тепер. Ну от зима, я ж кажу, зима приходить, вона повністю е- показує всі свої такі, знаєте, як то, <laughs> в машині всі болячки вилазять, всі повністю. Я кажу, от що літом нічого <laughs> тут не було, то зараз, зараз просто в мене все вилізло. У мене цілий час десь якась проблема, щось вилазить, щось ламається, неділі дві я їжджу, потім ремонтуюся, потім опять їжджу, потім опять ремонтуюсь, коротше, треш. От як так можна жити, я без поняття. Ну, такі позитивні в мене новини. <laughs> Що, не знаю, подивимося, наскільки вони мені там це все повирівнювали, мені це поробили. Побачимо, побачимо. О. О. Так, мені зараз опять е, їду я за бананами. Все стандартно, взагалі нічого. Тільки трошки в мене дорога, я тут сьогодні не в Нью-Джерсі розвантажувався, а в штаті Нью-Йорк. Е, то трошки помінялось. Ну, от, скажімо так, для мене це добре, тому що це по грошах мені краще, в мене це виходить більше маршрут. Я тут більше грошенят зароблю на ньому. Що, в принципі, ну, нема нічого поганого, як би сказати. Навіть можна сказати, що все класно. Але сонце в писок світить серйозно. Ой. Що так, знаєте, добре, хоч снігу небагато. Цікаво, де? Ну, я не думаю, що в Філадельфії зараз буде мінус, мінусова температура. Ну, але, в принципі, ну, самому цікаво. Поживемо, побачимо, як, як, там, як, як це буде виглядати. Вирішив я їхати по великій окружній Філадельфії. Не буду я пхатися, тому що ей, щось мені нема бажання, там швидше проїжджаєш, там, хай навіть якщо я там десь з якимись відрізками постою трохи, то, то не страшно. А так там їхати, ну, не хочеться, тому що, ну, не знаю. Вирішив, вирішив, так буде, так буде краще. Вирішив, що так буде краще. Як вирішив, так і вирішив. Ну, в принципі, так, нічого цікавого. Все ста- Ой, стабільно, робота стабільна. Все по стабільному. Ну, таке, скажімо, сьогодні провірив, як мікрофон буде працювати і як воно взагалі це все буде. Тому на даному етапі я зі всіма з вами прощаюся, кажу до нових зустрічей, дякую, що дивитеся. І будемо по мірі можливості знімати щось цікавіше, а не просто так. Тому всім до нових зустрічей, бережіть себе.